Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Цю вулицю у вересні 2023 року перейменували з Гагаріна на честь Юрія Сініченка, першого загиблого на війні захисника, який тут жив. Його мати Тетяна розповідає, син був в АТО у лютому 2022-го, пішов на фронт добровольцем. 26 травня під час виконання бойового завдання на Донеччині отримав поранення голови. Після 4 місяців боротьби за життя 8 вересня 2022 року помер. Через рік після смерті сина побратими запропонували, аби вулиця, де він жив, носила його ім'я.
Юра родився на цій вулиці. Він родився в себе вдома, не в роддомі, ніде. Він народився тут. І так як побратими вважають, що хочуть в честь нього, щоб була ця вулиця, я підтримую хлопців. Я не можу, як сказати, теж свою дитиною вже так нехтувати.
З того часу на передовій полягли ще двоє захисників із цих дворів. Місцева жителька Галина Олександрівна каже, її племінник Вадим Кулик також пройшов АТО. З початком повномасштабного вторгнення РФ захищав Донеччину. У квітні 2023-го загинув, рятуючи побратима.
В школу тут ходив звідси, з цієї вулиці. Всі ж воювали за нас, щоб ми ще жили, і щоб ми ще, ну як, раділи життю. Юри жалко, і Віті жалко, Віталія жалко. І жалко то, що безвісті пропав, і жалко, що ці на війні. І жалко Вадима, бо він був сирота.
Дружина третього полеглого оборонця з цієї ж вулиці Віталія Римара Катерина каже, 20 років прожили з чоловіком по сусідству з Сініченками. Тут збудували дім, виростили двох синів. Віталій захищав Україну у складі 38-го стрілецького батальйону «Ангели Вінниччини». Жінка розповідає, загинув коханий у бою у свій 48-й день народження 1 січня 2023 року. Коли перейменовували вулицю, каже, її думки ніхто не питав.
Рішили без мене, бо з моєї думки. Хоча у мене чоловік загинув, я думаю, що моя думка теж була б важлива.
Він приходив в отпуск, і ми його проважали по цій вулиці. Коли привезли, всі люди стояли на колінах, його привезли по цій вулиці, ми проважали на кладовище. Я не говорю на честь мого чоловіка. Просто має бути загальна назва, щоб всім хлопцям не було обідно.
Ініціатором перейменування вулиці Гагаріна на честь Юрія Сініченка виступив його побратим і односелець Франц Петлінський. Він особисто збирав підписи мешканців і каже, більшість були за.
Її чоловік Віталій, він не народився тут. Він народився в Хмельницькій області, в Тернопільській. Нічого не маю проти, да, він той герой. Юрій народився тут, і це його село, і я і мої побратими за те, щоб вулиця ця була названа Юрієм Сініченком, так і вона названа. Я думаю, Ніхто її передавати не буде.
Окрім родин загиблих, своєю думкою поділився інший мешканець вулиці Юрій Артеменко. Розповідає, під час збору підписів його ввели в оману.
Когось питали, когось ні. Мене питали. Коли до мене приїхали, я перше, що запитав, з Каті питання рішили? Да, з Каті все рішили. Ну, то мені байдуже, як називається. До Юри я добре відносився. Якщо з Катєю вирішили питання, ну не питання, хай буде. Ну, мене трошки надурили.
Як правильно вшановувати героїв персонально чи колективно, Суспільне запитало у фахівця міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті Олексія Серветніка.
Як і іменні назви на честь загиблих героїв, так і більш загальніші назви. Вони мають місце, вони можуть і мають бути присутні в нашому публічному просторі. Інститут національної пам'яті в минулому році запропонував 10 принципів меморіалізації війни за незалежність України. Одним з таких принципів, власне кажучи, є принцип широкої залученості, публічності і ясності в питаннях, знову ж таки, в тому числі і перейменування топонімів. До прийняття рішень органом місцевого самоврядування до цього моменту напередодні має пройти певний такий процес обговорень, громадських слухань з якомога ширшим колом зацікавлених осіб.
Діяли за законом, перейменовували вулицю в рамках декомунізації, каже заступниця Якушинецького сільського голови Людмила Грабова. Загальну назву героїв розглядали, але після звернення побратимів з підписами мешканців винесли на сесії рішення про іменну назву. Тепер скасувати його можна лише через суд.
Винесли на сесію і якби назвали так. Але потім дружина загиблого приходила, вона теж зібрала підписи громадян, і так виходить, що навіть деякі підписи були і там, і там, якби, ну, і за то, і за то, але є, по закону ми не можемо своє рішення відмінити. Ми запропонували дружині, щоб вона звернулася до суду. Є людські підписи, сумніватися в нелегітимності з тих списків, так само, як і списки пані Катерини, теж немає. Ну.
Нині ж питання перейменування вулиці в Микулинцях залишається відкритим. Дружина Віталія Римара каже, звертатиметься до суду, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих захисників.
Пам'ять про всіх хлопців має бути однакова.
У випадку, якщо суд скасує рішення сільради про перейменування цієї вулиці, знову проведуть голосування, каже Людмила Грабова. Але цього разу зроблять його онлайн через застосунок «Дія».
Всі сіли, між собою вирішили питання, а ми підтримуємо їх сумісне рішення.
Багато героїв є. І всі герої, і не знати, де хто кого. Думаю, що треба не спорити, а назвати так, щоб нікому не було обідно.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
12 людей з інвалідністю, зокрема ветерани російсько-української війни, опановують професію електромонтера. Навчання розпочалося у понеділок і проходить на базі Вінницького центру професійно-технічної освіти номер 1. Як повідомив директор закладу Валерій Дяків, це вже другий набір групи. Заняття безкоштовні і проходять в межах проєкту «Навички для інклюзивності» – навчання на робочому місці для активізації вразливих груп. Його організувала громадська організація «Український професійний розвиток». Навчання триватиме 2 місяці. По завершенні учасники отримають сертифікати і зможуть працевлаштуватися. На Вінниччині на гуртку радіотехніки школярі збирають FPV-дрони та детектори дронів для потреб ЗСУ. Під керівництвом учителя фізики Юрія Микліна за рік вони виготовили понад 60 безпілотників. Детектори почали робити восени на прохання військових. Це пристрій, пояснює, виявляє відеосигнали, які передають безпілотники, і сповіщає про небезпеку. Наразі в області з діагнозом рак молочної залози на обліку перебуває 7921 жінка. Це на 15% більше, ніж за аналогічний період минулого року, розповів директор Подільського регіонального центру онкології Сергій Перегончук. Аби запобігти захворюванню або виявити його на ранніх стадіях, жінки після досягнення 20-річного віку мають щороку проходити огляд у мамолога та робити УЗД молочних залоз, а після 40 років – мамографію. Пройти безкоштовне обстеження та зробити УЗД в регіональному центрі онкології можна за електронним направленням від сімейного лікаря. Банк крові для тварин запрацював у Вінниці. Створити його зініціювала Тетяна Ряба. За її словами, це дозволить швидко допомагати тваринам, що надходять до ветлікарень в критичному стані. На реалізацію проєкту жінка отримала 500 000 гривень за програмою компенсаційних ваучерів від міської ради. За ці гроші придбала необхідне обладнання. Донори мають бути здоровими, вакцинованими та мати достатню вагу і вік. Процедуру забору крові, усі необхідні аналізи перед донацією роблять безкоштовно. За 2 тижні роботи банку крові для тварин донорами стали 4 собаки і 2 котів. Музиканти гурту «ДахаБраха» Марко Галаневич і Ніна Гаренецька провели у Вінниці День з захисниками Іваном Шостаком і Сергієм Райляном, які втратили на війні зір. Працювали у майстерні за гончарним колом. Разом творили з глини чашки і макітри. Ініціатором такої творчої співпраці виступила програма розвитку ООН. В результаті спільної роботи ветерани з Дахою Брахою створили 5 глиняних макітр і чашок. Частину виробів розіграють у соцмережах, інші – на концертах гурту. Гроші підуть на потреби реабілітаційного центру «Поділля».
У Серебринцях на Вінниччині учителька зарубіжної та української літератури Марія Філіпішина відтворює стародавні весільні вінки з воску, ниток і гусячого пір'я. Таким чином, каже, хоче зберегти українські традиції. Своїми вміннями жінка ділиться з учнями ліцею, проводить майстер-класи.